Вітаю! Я лікар-ендокринолог Центру кардіології та кардіохірургії МОЗ України, відділення кардіометаболічних та супутніх захворювань. Сьогодні я надам поради щодо правильного харчування пацієнтів із легеневою гіпертензією. Намагайтеся будувати свій раціон харчування згідно тарілки здорового харчування Всесвітньої організації охорони здоров'я. Ваша тарілка повинна містити п'ятдесят відсотків овочів та фруктів, двадцять п'ять відсотків цільнозернових продуктів, наприклад, кіноа, нешліфований рис, булгур, гречка, та двадцять п'ять відсотків білків – риба, м'ясо, але обирайте нежирні види, яйця та бобові. Овочі та фрукти багаті антиоксидантами і клітковиною, які необхідні для нормальної роботи кишківника. Цільнозернові продукти забезпечують тривалу енергію, а білки сприяють відновленню тканин і підтримці м'язевої маси. Також варто звернути увагу на середземноморську дієту. Так, обмежте споживання доданої солі до двох грамів на день, адже надмірне споживання натрію може призвести до затримки рідини і погіршення симптомів легеневої гіпертензії. Використовуйте свіжі або сушені трави для додавання смаку в страви замість солі. Уникайте насичених жирів, жирне м'ясо, молочні продукти з високим вмістом жиру та трансжирів, фастфуд, кондитерські вироби. Включайте мононенасичені та поліненасичені жирні кислоти, такі як оливкова олія, горіхи і риба, багаті на омега три жирні кислоти. Ці жири допомагають знизити рівень запалення і підтримують здоров'я серцево-судинної системи. Підтримуйте адекватний рівень гідратації, споживаючи півтора-два літри рідини на день, якщо немає протипоказів. Якщо у вас є набряки або порушення функції нирок, можливо, знадобиться зменшити обсяг рідини. Конкретні рекомендації краще обговорити з вашим лікарем. Солодощі слід обмежувати, оскільки надмірне споживання цукру може сприяти набору ваги і таким чином підвищувати ризик виникнення переддіабету або цукрового діабету другого типу. Обирайте фрукти як альтернативу, але не в якості перекусу, а як десерт після основного прийому їжі, структурованого за принципом тарілки здорового харчування.
Надмірна вага може збільшувати навантаження на серце і погіршувати симптоми легеневої гіпертензії. Підтримання здорової ваги може допомогти покращити загальний стан і якість життя. Для розуміння, чи нормальна у вас вага, використовуйте такий показник, як індекс маси тіла. Це відношення маси тіла до квадрату величини зросту в сантиметрах. Нормальним вважається показник від вісімнадцять і п'ять до двадцять чотири і дев'ять. Насправді немає доведених клінічних даних щодо необхідності та доцільності прийому полівітамінних комплексів. Всі необхідні мікро- та макронутрієнти ви повинні отримувати з їжею, адже саме так буде користь від них максимальною. Виняток – підтверджений лабораторно залізодефіцит та недостатність вітаміну Д. Саме ці дефіцити ми коригуємо за допомогою препаратів під контролем лікаря. Споживання алкоголю слід обмежити або уникати, оскільки він може підвищувати тиск і викликати затримку рідини. Кофеїн також може підвищувати артеріальний тиск, тому рекомендується контролювати його споживання одна-дві чашки на добу. Так, справді, грейпфрут відомий своїм впливом на всмоктування та розподіл в організмі лікарських препаратів. Основний механізм цього впливу пов'язаний з пригніченням дії ферментів, які беруть участь у метаболізмі ліків. Це може спричинити посилення ефекту препарату та збільшення ризику побічних ефектів. Якщо у вас виникнуть запитання, ви можете залишити їх на офіційних сторінках Центру кардіології та кардіохірургії та Асоціації хворих на легеневу гіпертензію. Бажаю вам міцного здоров'я та легкого дихання.